Найавторитетніша книга всіх часів – Біблія. Чи знаєте ви, що Біблія – це найпродаваніша та найпопулярніша книга у світі, а також рекордсмен за кількістю мов, на які вона перекладена? Біблія – священна книга, в якій описані основи християнського життя, створення світу, заповіді, історія людства. Вона складається з двох основних частин – Старого заповіту і Нового заповіту. В Старому заповіті ви можете познайомитися з історією народів та особливостей, які жили в різні часи та епохи, а в Новому заповіті з Ісусом Христом і Його церквою. Історія Нового заповіту починається з покаяння, яке і є його основою. Якщо вам цікава тема покаяння і прощення гріхів, ви можете знайти відповіді на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і